Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на нашій зустрічі. Сьогоднішня наша тема для спілкування – це вплив слів на молекули. Чому ми будемо з вами говорити про цю тему? Тому що це йде в контексті аудіальної безпеки. Тобто ми можемо не тільки психологічно відчувати, як впливають на нас слова. У нас в попередньому там відео «Сила слова. Експеримент» було завдання для вас відчути, як на вас впливає, якщо щось, ну, як, як певні фрази на вас впливають. Якщо вам щось говорять гарне, якщо на вас щось говорять погане. Тобто відчуйте себе, просто повідчувайте, що з вашим тілом відбувається, як ви реагуєте, як ви себе почуваєте при цьому, і як це впливає на ваш настрій, на ваш, на вашу жагу до кроків вперед і так далі. Угу. Подивіться на ці всі імпульси. Це з психологічної точки зору трошки зацініть. А сьогодні ми поговоримо про такий експеримент, який був зроблений Масару Емото, це японський дослідник. Можливо, ви вже, ну, я думаю, що багато з вас вже, вже чули про це. Він робив експерименти на воді, тобто він заморожував воду і дивився на структуру кристалів, і він вивів такі, ну, скажімо так, правила, що слова, музика, молитви і думки впливають на структуру кристалів. Тобто все, що ми думаємо, говоримо, чуємо, впливає на структуру кристалів води. Ну, а ми, люди, ми створені з вами, ну, у нас дуже багато, так, відсоток води. Тобто наш стан, наш тілесний стан також і функціонування тіла також залежить від того, як ми до себе говоримо, що нам говорять, що ми дозволяємо нам говорити, що не дозволяємо нам говорити. І це нормально, коли у нас є певні рамки, певні, скажімо так, кордони щодо того, як можна з нами, а як не можна. І Масару Емото в своїх експериментах він заморожував воду і фотографував її кристали. І він вивів такі результати експериментів, що якщо вода чула слова любові, молитви, благословінь, класичну музику таку спокійну, то ці кристали, вони утворювали гармонійні шестикутні кристали. А, оці, ну, якби структури, структури шестикутні. І якщо навпаки Вода піддавалася впливу злоби, ненависті, важкого металу, ну, типу хард-метал, так, музики. І якщо була критика на цю воду, то кристали ставали викривленими і навіть неформованими. Тобто вони ставали такі некрасиві і страшненькі, можна навіть так сказати. А, так, цей метод, він е, як знайшов своїх послідовників і знайшов тих, хто підтримує ці докази, ці експерименти. Є і ті, хто заперечували це все, тому що було складно повторити ці експерименти. Але, але ж, е, все одно його праця підкреслює саме важливість позитивних емоцій і слів у нашому житті. І це те, що нам потрібно вводити на рівні сім'ї, ну, на рівні особистості, почнемо з себе, на рівні сім'ї, на рівні школи, тобто як вчителя говорять до дітей, що вони кажуть про, про них і їм самим, і їх батькам, що, що діти кажуть батькам і що діти кажуть вчителям. Також це треба, на це треба звернути увагу з позиції того, що слово впливає на настрій і на все інше. Тобто тут у нас йдеться про кордони, як контактують, наскільки, наскільки ці кордони вибудовані чи ні. І ці кордони треба вибудовувати не тільки на міжособистісному рівні, а ще і підтримувати на законодавчому рівні. Так? Тобто, якщо людина когось ображає, вводить якийсь ну, некомфортний психологічний стан або психічний стан, то це все має регулюватися законом. Тобто та людина, яка порушує ці кордони, вона має бути відповідальною і ну, нести певну відповідальність. Ми про цю відповідальність говорили вже в попередніх відео, і ну, як, як її можна оформити і якою вона може бути. І будемо ще далі багато-багато-багато разів про це говорити, тому сьогодні не буду дуже на цьому концентруватися. І на рівні держави, так, ми переходимо на рівень держави, коли а, в суспільстві, тобто держава координує, як люди на вулиці навіть, так, а, говорять один з одним, тобто обмеження ненормативної лексики, якщо людина ображає когось, тобто це важливі фактори для того, щоб держава вплинула. Тому що, якщо, наприклад, іде людина літнього віку, і йде інша людина, яка, можливо, молодша, можливо, там тінейджер, можливо, доросла людина, і просто, знаєте, зараз ну, на вулиці просто можна почути, як там діти типу балуються вони, але вони прям матами посилають інших людей. Ну, тобто літня людина може стикатися з досить сильними почуттями внутрішніми, і, ви знаєте, вона буде відчувати, що, що така людина, яка чує на себе там, що її посилають. Вона відчуває, ну, спектр, різний спектр емоцій, злість, сором, дуже сильно, дуже сильну ярість, може, можливо, навіть так, але вона не може відповісти, тому що бити не можна. <laughs> Блін, <laughs> ну, ми люди соціальні, бити не можна. Але як захистити себе словами? Якщо, ну, людина сама починає себе словами захищати, то, на жаль, вона не отримує а, ну, захисту такого, як їй потрібно, тому що просто, наприклад, якщо йде група а, тінейджерів, вони просто далі продовжують булити цю людину літню, як це бачила, ну, наприклад, на свої очі, як це все відбувалося. І дуже шкода, тому що не мо-, ну, немає державного регулювання, як людина може себе захистити від нападків слів. Тобто, коли людину посилають, коли людині кажуть образливі речі, це приводить до сильного, ну, зміни психологічного стану, психічного стану. Тобто людина впадає в дуже сильні емоції. І особливо для літніх людей це небезпечно, тому що вона зус-, ну, ця, ця людина зустрічається із почуттям суму і злості, а сум, ну, смуток, ну, такий сум і злість дорівнює образа. Тобто с-, от образа – це таке складне почуття, яке складається із суму та злості. І коли людина відчуває ось цю образу, таку обідку, так, обід, вони обідили, то це впливає на її серце і на функціонування її внутрішніх органів. І, знаєте, навіть в англійській мові є слово таке insult. Є insult and insult. Insult пишеться як інсульт, <laughs> да? Тобто це прям з англійської мови переводиться це, це слово як образа. Тобто інсульти на тілесному рівні з психосоматики, можете почитати цю інформацію, вони можуть бути пов'язані з почуттям провини, смутку і злості. І якщо, ну, якщо це поєднати, от смуток і злість, то це почуття, ну, обіди, образи. І ось ця літня людина, яка не захищена від впливу слів інших, вона, на жаль, ну, не може себе захистити, тому що немає правил на суспільному рівні, на громадському рівні, які би регулювали ось ці моменти, що якщо е, там люди інші ображають, то вони за це мають вибачатися, оплатити компенсацію, заплатити штраф, а також бути соціально корисними для суспільства, тобто зробити, ну, я там писала про С К Г, ми будемо ще говорити соціально корисні групи, тобто робити дії, які будуть протягом трьох з половиною днів, вони роблять певні дії, які будуть соціально корисними, так, щоб цій людині стало легше. Тобто, коли людину ображають, у неї є відчуття, що її, вона не захищена.
І, для, і, і тут відкрита потреба в захисті, розумієте? Літня людина і будь-яка людина, жінка, ну, просто чоловік, який йде, який йде, дитина, вони всі потребують захисту від держави. На, навіть на, е, якби через на, словесні напад, нападки. Тому що ми знаємо, що слово впливає. І це важливо регулювати саме на законодавчому рівні. А, тому що в Німеччині, а, якщо ти говориш щось людині некоректне, якщо ти ображаєш, наприклад, поліцейського, то там штрафи одразу ж за слова твої, одразу ж тебе оштрафують, чисто за слова, там від ста п'ятдесяти євро, ста сімдесяти євро і так далі. Тобто ти можеш казати певні фрази поліцейському, за них тебе будуть штрафувати, і ці штрафи можуть накопичуватися. Також, наприклад, в Швейцарії випадок, коли просто батьки некоректно розмовляли з тренером, все, вони тоном, просто тон голосу підвищили, їх дитину, асоціація тренерська вилучила з команди, тому що вони некоректно говорили з тренером. Все. Тобто соціум це має право коригувати. А в Україні треба зробити на державному рівні так, щоб соціум мав право коригувати, як з ким говорять, і е, мав право захистити себе на правовому рівні, не побити <laughs> палкою когось, щоб захистити себе, а на правовому рівні, щоб людина розуміла, що якщо до неї йдуть якісь словесні нападки, то вона має право себе захистити на, на правовому рівні. І тоді ось це відчуття безсилля і незахищеності, і потреба в захисті, вони покриваються. Ну, тобто почуття незахищеності зникає і покривається потреба в захисті. Це дуже важливий аспект для соціального комфорту і для соціального врегулювання. Мене дуже дратує те, що й досі цього немає в Україні для суспільного порядку. А тому я дуже і дуже прошу всіх, хто задіяний в цих сферах, тих всіх, хто може на це вплинути, будь ласка, впливайте. Будь ласка, хто вже там, хто вже там впливає на закони, будь ласка, впливайте, але так, щоб людям від цього було доб-, ну, стало, стало краще. Стало краще. От. І е, як ми знаємо, зараз переходимо трошки до експерименту, так, щодо слів. Ми з вами е, після цього експерименту розуміємо, що слова впливають. І зараз я вам хочу на завершення показати ем, картинку, як саме впливають слова, тобто як вони, ем, як вони утворюють, утворюють ось ці ем, кристалики, як вони саме виглядають. Зараз.
Так, я сподіваюся, що вам видно. Ось так виглядає картинка а, молекули води замороженої від позитивних слів, які в неї говорять. Ось так виглядає картинка від негативних слів, які в них говорять. І, ну, або музики, так, або молитва і так далі. І е, дивлячись на цю картинку, будь ласка, зараз подивіться на картинку з позитивними словами. Сфокусуйтеся трошечки на ній. Подивіться, наскільки вона рівненька, наскільки вона гарненька, там, так, наскільки вона симетрична. І, будь ласка, спробуйте собі зараз сказати п'ять гарних слів про себе. Ой, я руку підняла. <laughs> Так, окей. Будь ласка, скажіть зараз. І коли ви скажете, пропишіть їх в коментарях. П'ять гарних слів собі. Підійміть трошечки собі настрій. Розкажіть щось про любов собі, про свою любов до себе. Яка ти або який ти? П'ять слів. Тепер, будь ласка, давайте е, подумаємо, кого із вашої родини ви би хотіли зараз благословити своїми словами. Оберіть одного члена сім'ї, можливо, ви з ним посварилися, можливо, у вас там якісь, ну, відносини такі напружені. Оберіть цю людину і скажіть п'ять слів гарних, гарних в його життя або в її життя. Скажіть, ти моя хороша, я тебе дуже люблю, я тебе благословляю. Або те, що хочеться сказати гарного, да, те, що йде від серця. Це на рівні сім'ї. А тепер скажіть, будь ласка, а, якщо ви вчитель, наприклад, то ви можете сказати комусь із, ну, взагалі своїм студентам, от прям як класу, да, можете послати п'ять слів, як ви хочете благословити свій клас. Наприклад, ви мої розумні, ви мене там, там перспективні, ви такі щирі, я вас дуже люблю, я посилаю свій промінь надії в ваші серця, благословляю ваше життя, ви прекрасні і так далі. Якщо ви навчаєтесь, то благословіть себе як учня, скажіть про себе щось гарне, типу, я розумна, я там легко сприймаю матеріал, тобто трошки себе благословіть такими от підтримуючими фразами. І вчителя <laughs> свого благословіть п'ятьма фразами. Угу.
Так. І тепер, тобто в коментарях ви написали п'ять слів про себе, а проговорюємо на всіх цих рівнях. І тепер давайте разом благословимо нашу країну. П'ять слів, п'ять слів в нашу країну, щоб вона ставала ще кращою, так, щоб вона ставала ще благословеннішою. Давайте скажемо п'ять слів про нашу країну. Проговоріть їх. Україна – процвітаюча країна. Україна – це країна щасливих людей, наприклад. Україна – це а, місце щастя, це а, благословенна країна, це країна, де а, ну, країна наповнена любові. Це я благословляю тебе, Україна, на класний благословенний розвиток. І ти прекрасна, ти вже прекрасна, ти вже очищена від корупції, ти вже а, сильна країна. Я тебе люблю. Благословляємо. Проговоріть ці слова різні, так, позитивні, про свою країну. А, і я думаю, що на цьому поки що ми завершуємось. Е, дякую вам за те, що побули зі мною в цьому, в цих експериментах, в цій інформації. На цьому етапі, я думаю, для тих, хто хоче помолитися, ви можете залишитися на молитву. Для тих, хто, кому достатньо, кому некомфортно, можливо, то до зустрічі на наступному відео. Дякую вам дуже. І зараз ми з вами помолимось за нашу країну. Господь, я дякую Тобі, Боже, за той розквіт нашої держави, який Ти даєш, Боже. Я дякую Тобі, Боже, за мудрість, яку Ти даєш нашим можновладцям, нашим правителям, Господь, вести нашу країну, Боже, до кращого майбутнього. Я вдячна, Боже, кожному, хто вже зараз працює на очищення цієї держави, як і ті люди, які дійсно зараз працюють, вже знаходяться при владі і працюють вже на покращення умов життя, благословення і благос... ну, благоустрою нашої країни. Я дякую Тобі, Господь, за них, і я прошу Тебе, Господь, підтримуй тих людей, які дійсно в серці своєму люблять Україну і роблять все на благо нашої держави, Господь. Всі ті, хто працюють, всі ті, хто служать, всі ті, хто а, ну, захищають, всі ті, хто а, допомагають. Я благословляю кожного з нас і кожного з них. Боже, проголошую, що Україна благословенна, квітуча, чиста, багата, процвітаюча, щаслива, красива і неймовірна, неймовірно комфортна держава для життя всіх кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа, хай буде так. Благословляємо її. І я також благословляю, Боже, всіх тих людей, які зараз боронять Україну. Господь, посилай своїх ангелів, Боже, на їх шляху, Господь. Я також благословляю всіх ті служби, Господь, які займаються очищенням нашої країни від корупції, від нечисті, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за кожного з них, з них, хто дійсно, ризикуючи, працюють на благо України. Боже, захищай їх, Господь, Ти будь їх захисником в ім'я Ісуса Христа, Боже, також підтримай, Боже, сім'ю президента, Господь, в ім'я Ісуса Христа, просто підтримуй їх руки. Господь, я молю за нього просто як і за людину, Господь, веди його, давай мудрості, Боже, і підтримуй, підтримуй, Господь, його в моменти, коли складно. Давай йому свою підтримку, Господь, хай він відчуває Твою підтримку, Боже. Я благословляю його сім'ю, Господь, скріплюй, Боже, їх сім'ю, сімейні відносини, Господь, хай буде Твоя сила і слава, Боже, посеред них. Я благословляю всіх і кожного, Господь, хто а, а, бореться з корупцією, Господь. Я дякую Тобі за це, і я проголошую, будь-яка корупція, вона засохла просто зараз, в ім'я Ісуса Христа, будь-які неч... ну, нечестиві закони, все те, що було не на благо українцям зроблено, Господь, воно просто засихає в ім'я Ісуса Христа. Господи, благословляю Україну, українців і кожного, всіх і кожного з нас. Амінь. Дякую, друзі. Обіймаю. До наступних зустрічей.